Ліки від зради. Катерина змалку знала, що таке біль і боротьба. Вона виросла в сім'ї, де алкоголь був частим гостем, а п'яні сварки – нормою. Цей важкий досвід не зламав її, а загартував. Вона твердо вирішила, що її життя буде іншим. Катерина старанно вчилася, мріяла допомагати людям і врешті-решт здійснила свою мрію, ставши медсестрою. У лікарні вона зустріла Леоніда, талановитого хірурга, харизматичного чоловіка, який здавався втіленням її ідеалів. Леонід був зірцем для всіх. Він був відомий як один із найкращих фахівців у своїй галузі, працював без вихідних, рятуючи життя. Катерина вірила в кожне його слово, коли він пояснював, що затримується на роботі через чергову операцію чи складний випадок. Вона пишалася ним і терпляче чекала вдома, впевнена, що їхня любов така ж міцна, як і його професійні успіхи. Леонід завжди вмів знайти потрібні слова, щоб заспокоїти її, запевняючи, що його відданість роботі – це прояв турботи про їхнє майбутнє. Все зруйнувалося одного вечора. Леонід залишив телефон на кухонному столі, і на екран прийшло повідомлення. На ньому було лише ім'я і текст. Минулий вечір був незабутнім. Серце Катерини завмерло. Вона не хотіла вірити, але не могла ігнорувати. Обережно розблокувавши телефон, вона побачила повну картину, любовну переписку, яка розкрила весь обман Леоніда. Кожна чергова операція насправді була побаченням, а складні випадки – новими інтрижками. Він виявився не турботливим лікарем, а цинічним маніпулятором. Катерина відчула, як ґрунт іде з-під ніг. Біль зради був нестерпним, але одночасно це стало моментом прозріння. Вона згадала своє дитинство і зрозуміла, що не може дозволити собі знову жити в ілюзії, будуючи життя навколо людини, яка її зневажає. Вона зібрала речі, залишила обручку на столі і пішла. Спочатку було важко, але Катерина відчула неймовірну свободу. Вона переїхала в іншу квартиру, змінила лікарню, знайшла підтримку в давніх друзів, які завжди були поруч. Вона почала відкривати для себе світ заново, подорожувати, займатися йогою, проводити більше часу з тими, хто її цінує. Одного разу на благодійному вечорі вона познайомилася з чоловіком, який виявився не лише турботливим, але й чесним. Він захоплювався не її кар'єрою, а її силою духу, її вмінням пережити все, що було в її житті.
Вперше Катерина відчула, що таке справжня любов і підтримка. Вона залишила своє минуле позаду, але завжди пам'ятала про нього як про урок, який навчив її цінувати себе і свою внутрішню силу. Вона зрозуміла, що щастя – це не ідеальна картинка, а свобода бути собою і будувати своє життя поруч з тими, хто насправді цього вартий. Справедливість у білому халаті. Людмила завжди вірила, що медицина – це покликання. З дитинства вона мріяла допомагати людям, і після багатьох років наполегливої праці її мрія здійснилася. Вона стала завідувачкою терапевтичного відділення в одній із найбільших клінік міста. Вона була впевнена, що тепер зможе впровадити свої принципи – чесність, співчуття і, найголовніше – турботу про пацієнта понад усе. Однак невдовзі вона зрозуміла, що в її відділенні та й усій лікарні панують зовсім інші правила. Молодий, але дуже перспективний лікар Ігор постійно здавав аналізи своїх пацієнтів до приватної лабораторії. Спочатку Людмила не звернула на це уваги, але коли вона помітила, що це відбувається занадто часто, вона почала підозрювати недобре. Її підозри підтвердилися, коли вона випадково заглянула в медичну карту однієї з пацієнток, яка скаржилася на болі в животі. Людмила побачила, що результати аналізів були чистими, але жінці все одно призначили дорогі ліки. Людмила вирішила перевірити аналізи в іншому місці, і її жах був неперевершений, коли вона дізналася, що у пацієнтки початкова стадія раку. Людмила почала досліджувати. Вона виявила, що медичні працівники, включаючи Ігоря, були в змові з приватною лабораторією. Вони навмисне маніпулювали результатами аналізів, приховуючи серйозні діагнози, щоб отримувати відкати від фармацевтичних компаній. Це була цинічна і небезпечна гра, де на кону стояло здоров'я і життя людей. Людмила розуміла, що їй потрібно виступити проти цієї системи. Вона зібрала докази, зробила копії всіх документів, але розуміла, що це загрожує її кар'єрі та життю. Її колеги, які були в змові, почали її шантажувати. Вони погрожували звільнити її, знищити її репутацію. Але Людмила не здалася, її моральні принципи були сильніші за будь-який страх. Вона пішла до керівництва лікарні, але там її не стали слухати. Її слова були відкинуті, а її репутація була поставлена під сумнів. Тоді Людмила вирішила піти до журналістів. Вона виступила з відкритою заявою, розповівши все, що знала. Її слова викликали резонанс у суспільстві. Корупційна схема була розкрита, а винних було покарано. Людмила втратила свою посаду, але вона не втратила своєї гідності. Вона знайшла нову роботу в невеликій, але чесній клініці, де могла працювати з тими, хто розділяв її принципи.
Людмила зрозуміла, що боротьба за справедливість – це важкий шлях, але він вартий того. Вона зрозуміла, що етика і відповідальність – це не просто слова, а основа її професії. Її історія стала уроком для багатьох. Вона показала, що доброта, чесність і принципи можуть перемогти навіть найцинічніші корупційні схеми. Міст поколінь. Приїзд свекрухи пані Олени завжди був для Анни невеликим випробуванням, але цього разу вона відчувала особливе напруження. Свекруха, жінка глибоко традиційних поглядів, мала провести у них в гостях цілий тиждень, і Анна вже уявляла собі довгі, сповнені натяків розмови. Її чоловік, Дмитро, був між двох вогнів, намагаючись згладити кути, але це рідко допомагало. З порога все пішло не так. Пані Олена, окинувши поглядом їхню мінімалістичну вітальню, де замість звичних серветок на телевізорі стояв вазон з монстерою, зітхнула. «І де ж ви тут живете?» – спитала вона, і в її голосі бриніла нотка смутку. «У нас на селі навіть у найбіднішій хаті затишніше». Анна, яка пишалася своїм інтер'єром, лише посміхнулася. Далі було більше. Вечеря, що складалася з легкої пасти з овочами, викликала у свекрухи справжній шок. «А де ж борщ? Де котлети?» – майже скрикнула вона. «Дмитро, ти що, голодний ходиш? Моя Анна завжди готувала так, що стіл ломився». Анна терпляче пояснила, що вони з Дмитром віддають перевагу легкій і здоровій їжі, але пані Олена лише хитала головою. «Здоров'я – це коли м'ясо в тарілці, а не ці ваші трави», – підсумувала вона. Найбільші суперечки виникали щодо виховання їхніх дітей – п'ятирічної Марійки та трирічного Олексія. Пані Олена була переконана, що дітям потрібна сувора дисципліна, постійні повчання та щільний графік. «У наш час діти знали своє місце», – вигукувала вона, коли бачила, як Марійка з Олексієм вільно граються на підлозі, розкидаючи іграшки. «А ці ваші планшети! Дитина ж має книжки читати, а не тикати в цю залізяку». Анна намагалася пояснити, що вони прагнуть до свідомого батьківства, заохочують самостійність і дають дітям простір для творчості. Але ці слова, здавалося, лише дратували свекруху. Одного вечора, коли Дмитро затримався на роботі, напруга досягла піку. Пані Олена, сидячи на кухні, знову почала критикувати.
«Ти така молода, а вже така дивна», – сказала вона, дивлячись на Анну. «Не готуєш, дітям волі даєш. Що з тебе за дружина буде?» Анна відчула, як її очі наповнюються сльозами. Вона втомилася від постійних зауважень. Але замість того, щоб розплакатися чи відповісти грубістю, вона глибоко вдихнула. «Мамо Олено», – тихо сказала вона, – «я знаю, що ми з вами різні, але я люблю вашого сина, і я роблю все, щоб наша родина була щасливою. Я стараюся бути доброю матір'ю і дружиною, так як я це розумію. Можливо, мої методи відрізняються від ваших, але це не означає, що вони неправильні. Я поважаю ваш досвід, але я прошу і вас поважати мій вибір». Пані Олена несподівано для себе замовкла. Вона дивилася на невістку, і в її погляді замість звичної критики з'явилося щось нове – розуміння. Вона побачила не просто молоду жінку, яка робить усе по-своєму, а людину, яка щиро любить її сина і прагне кращого для своїх дітей. «Може, ти й маєш рацію, доню», – прошепотіла пані Олена, і її очі стали вологими. «Часи міняються. Може, і мені треба було б трохи м- сучаснішою стати?» Ця розмова стала переломною. Вони ще довго розмовляли, і цього разу це були не суперечки, а спроби зрозуміти одна одну. Пані Олена розповідала про своє життя, про те, як вона виховувала Дмитра, про свої радості і труднощі. Анна ділилася своїми поглядами, своїми страхами і надіями. Вони усвідомили, що їхні цінності, хоч і різні, можуть не руйнувати, а доповнювати стосунки. Коли пані Олена їхала додому, вона обійняла Анну. «Приїжджай частіше, доню», – сказала вона, – «і привези своїх трав, може, і я спробую, а я тобі борщу наварю». Анна посміхнулася. Вона знала, що шлях до повного взаєморозуміння ще довгий, але перший і найважливіший крок був зроблений. Вони обидві навчилися бачити не лише відмінності, а й те, що їх об'єднує – любов до Дмитра і до дітей, а також бажання щастя для всієї родини. Подвійна гра. Підвищення? Марина ледве стримувала посмішку. Її обличчя, зазвичай зосереджене та серйозне, зараз сяяло від щастя. Це було не просто підвищення, а кульмінація років наполегливої праці, безсонних ночей і відданості.
Вона одразу ж зателефонувала своїй найкращій подрузі Світлані, щоб поділитися новиною. «Вітаю, сонечко! Я ж казала, ти найкраща!» – кричала Світлана в слухавку. «Слухай, а чому б тобі не пожартувати над Дмитром? Скажи, що тебе звільнили. Подивимось, яка в нього буде реакція». Марина замислилась. Зазвичай вона не любила такі жарти, але цього разу захотілося. Просто подивитися на його обличчя, а потім здивувати справжньою новиною. Весь вечір вона репетувала в голові, як краще сказати. Коли Дмитро повернувся додому, Марина чекала його на кухні. Вона намагалася виглядати засмученою. «Діма, у мене погані новини», – сказала вона, опустивши голову. Дмитро підійшов до неї, обійняв і лагідно запитав: «Що сталося, кохана?» «Мене звільнили», – прошепотіла Марина. На мить Дмитро завмер, потім обережно відсторонився, і на його обличчі промайнула дивна тінь, яка швидко зникла. «Заспокійся», – сказав він. «Це, мабуть, якесь непорозуміння. Ми щось придумаємо». Його голос був надто спокійним, надто розсудливим. Це змусило Марину насторожитися. Після вечері Дмитро вийшов на балкон, щоб поговорити телефоном. Марина, яку не полишало відчуття нещирості, обережно підійшла до вікна. Вона почула, як він розмовляє зі своєю сестрою, і її серце провалилося в прірву. Так, я вже знаю, що вона отримала підвищення. Тепер чекаємо. Маєш рацію, усе йде за планом. Вона ще не знає, що її чекає, але це буде швидко. Через кілька місяців, після того, як вона візьме на себе ключовий проект, її звільнять. І тоді я зможу сам зайняти її місце. Я ж казав, що це ідея для справжнього прориву. Марина відступила від вікна, її тіло охопила крижана хвиля. Вона чула кожне слово. Її підвищення було не винагородою, а хитрою пасткою. Ініціатором був її власний чоловік. Він повернувся до кімнати. На його обличчі знову була турботлива посмішка, але тепер вона здавалася Марині маскою. «Все буде добре, кохана, ми все владнаємо», – сказав він, не здогадуючись, що вона вже все знає. Наступного ранку Марина прокинулася з чітким планом. Це буде справжня битва, і вона не збирається здаватися. Вона отримає це підвищення і використає його, щоб переграти Дмитра та його підступну гру. Адже вона не просто Марина, вона професіонал. І, як виявилося, тепер і стратег. Ця гра тільки починається, і тепер вона знає правила. Хто вийде з неї переможцем?
Прокинувшись наступного ранку, Марина відчувала себе не просто жінкою, якій зрадив чоловік. Вона була воїном. Її розум працював чітко, як годинник, складаючи детальний план. Її підвищення тепер було не просто посадою, а зброєю. Вона мала намір використати його, щоб повернути ситуацію на свою користь. Першим кроком було з'ясувати, що саме Дмитро планує. Вона вирішила не показувати, що все знає, і продовжувала грати роль засмученої, але підбадьореної жінки. На роботі, користуючись своїм новим статусом, вона отримала доступ до документів і проєктів, які раніше були для неї недоступними. Вона зрозуміла, що Дмитро і його сестра, яка виявилася ключовою фігурою в конкуруючій компанії, створили складну схему. Вони планували використати Марина як троянського коня, щоб отримати доступ до важливої інформації, а потім звалити на неї відповідальність за провал. Вона ще не знає, що її чекає. Ці слова Дмитра лунали в її голові, але тепер Марина знала, і тепер правила гри писала вона. Вона почала шукати союзників. Не довіряючи нікому в компанії, вона звернулася до свого старого наставника, який пішов на пенсію кілька років тому. Йому вона довіряла беззастережно. Вони зустрілися, і Марина, затамивши подих, виклала йому всю історію. На її здивування він не був шокований. «Марино, у світі бізнесу, як і в житті, не можна довіряти нікому, навіть найближчим людям. Я допоможу тобі», – сказав він. Разом вони розробили контрплан. Марина почала діяти, але не так, як очікували Дмитро і його сестра. Вона свідомо зливала їм невірну інформацію, створюючи ілюзію успішного виконання їхнього плану. Її звільнення було плановане на день презентації великого проекту, який вона вела, але вона знала, що цей день буде її тріумфом. Настав день презентації. У залі були всі – керівництво, інвестори, Дмитро. Марина почала свій виступ. Вона говорила про успіхи, про досягнення, а потім, коли дійшла до ключового моменту, перейшла на іншу тему. Вона представила презентацію, яка викривала схему, розроблену Дмитром. На слайдах були докази його зради, його спілкування зі своєю сестрою, яка сиділа в цій же залі. Дмитро побілів, зал затих. Коли Марина закінчила, прозвучали гучні оплески. Це були оплески не тільки її успішному проекту, а й її сміливості і розуму. Після цього її не звільнили, а навпаки, запропонували очолити відділ, який вона створювала. Дмитра звільнили і відсторонили від роботи, а його сестра була викрита в шпигунстві. Марина вийшла із залу переможницею. Вона отримала не тільки підвищення, а й певненість, що більше ніколи не дозволить нікому маніпулювати собою. Це був її справжній тріумф.
Випадкова зустріч. Остання субота перед весіллям пахла лимонами й м'ятою. Аліна сиділа в затишній кав'ярні, розглядаючи зразки запрошень, і відчувала, як її життя, що ще вчора здавалося чітко розпланованою дорогою, раптом почало розпливатися. Наречений Андрій був чудовим, стабільним, надійним, тим, з ким будують будинок і вирощують дітей. Усе було правильно, занадто правильно, можливо. До її столика підійшов незнайомець. Не питаючи дозволу, він сів навпроти, ніби вони були давніми друзями. Він мав дивовижні очі кольору бурштину, в яких мерехтіли смішинки й таємниці. «Дозвольте», – сказав він хрипким оксамитовим голосом, що проникав прямо в душу. «Я бачу, ви в роздумах. Хочете, я поворожу вам за зразками запрошень?» Аліна здивовано похитала головою. Вона ніколи не дозволяла собі таких спонтанних зустрічей, а тим більше розмов з незнайомцями. Але щось у ньому було таке справжнє, вільне. Незнайомець обережно взяв один зразок, провів по ньому пальцем і ледь помітно усміхнувся. Вибір – це завжди важко, особливо коли серце і розум дивляться в різні боки, прошепотів він, ніби знаючи її думки. Вони проговорили кілька годин. Про все і ні про що. Він виявився музикантом, що подорожував світом, шукаючи натхнення. Він розповідав історії про далекі країни, про вечірнє море і безкрайні зорі. З кожним його словом Аліна відчувала, як розчиняється її звичайний, зручний світ. Його очі були настільки глибокими, що вона майже тонула в них, забуваючи про Андрія, про весільну сукню, про плани на майбутнє. Це було божевілля, але вона відчувала, що саме цього їй так не вистачало – відчуття польоту. Коли він підвівся, наближаючись до виходу, вона відчула паніку. Її правильне життя розсипалося, і вона розуміла, що просто так відпустити його не зможе. «Як вас звати?» – запитала Аліна ледь чутно. «Просто незнайомець», – відповів він, усміхаючись. «А ви?» Вона мовчала, намагаючись знайти в собі сили щось відповісти. Але він лише кивнув і, лишаючи її з купою суперечливих емоцій, вийшов. Залишив після себе не порожнечу, а відчуття, що життя не завжди повинно бути передбачуваним. Аліна знову поглянула на зразки весільних запрошень, але цього разу вони вже не здавалися такими привабливими. Її серце шалено калатало, ніби кричало «ризикни». Це була та сама мить, коли життя ділиться на «до» і «після». Завжди є вибір – залишитися в зоні комфорту чи наважитися і зробити крок назустріч невідомості. Вона зрозуміла, що життя – це не лише стабільність, а й магія. І ця магія з'явилася в її житті в особі незнайомця з очима кольору бурштину.
Що ж вона обере? Відповідь знала лише вона.